Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мені поставили таке запитання конкретне мої глядачі і слухачі: та коли ж Трамп перестане чудити? <laughs> От, отак, отак і запитали, як кажуть, в лоб. Відповідь: ніколи. Чим далі, тим ситуація буде ставати все гіршою. Я навіть відкину те, що він там агент Краснов, то він там генерал, чи, чи може вже йому маршала там присвоїли, а може і генералісімуса так у Московії можуть роздавати. Це щось таке, як деякі там формування козацькі, коли там є дуже люди із високими званнями. Так. Справа в тому, що йому пішов вісімдесятий рік Трампу. А це, з точки зору медицини, ну, такий рубіжний рік у житті людини. Рубіжний, так, вісімдесят років. Це вже, ну, після вісімдесяти років фактично е, настає мертвий сезон. Це е, той період, коли більшість людей, скажімо так, які зуміли дожити до такого віку, помирають. Це десь вісімдесят чотири роки. Так, оце той рубіж. Ну, а скільки ще Трампу там необхідно царювати? Три з гаком років. Так. З кожним роком він буде все більше і більше дряхліть. Це ж очевидно, так. Він не буде ставати молодшим, яка б там медицина не була, що б там не робили йому. Так. Не знаю, чи йому там пере... будуть пересаджувати органи. Він же ж почув, що там всі з цим із Путіном говорили про те, що можна там до ста п'ятдесяти років жити. Але ж справа, справа в тому, що його життя не просто було насичене, а воно було насичене, скажімо так, тими речовинами, які не сприяють старості. Ви чуєте? Ті речовини, які не сприяють старості. Та і життя його ж взагалі, хай там розказують нам байки про те, що він у Епштейна був засланим козачком, так, від Ф Б Р.
Ну, це для дурних розмови, так. А всі інші розуміють, ну ми ж, ми ж знаємо, хто він такий. Так. Так що тут е, проблеми будуть постійно поглиблюватися. Внаслідок цього він буде все більше і більше чудить. Так, у будь-якому сенсі. Інша справа, що ми, я маю на увазі Україну, українці, українську дипломатію, мають вивчати ці процеси і не тільки його характеру, от коли він наркіс і нарцис, так, і він хоче, щоб його хвалили, <laughs> так, скрізь. Але ж треба пам'ятати про те, що відбувається постійна, неминуча, закономірна деградація цієї особи. Так. І це треба враховувати у стосунках із Сполученими Штатами Америки. Ну, ми маємо таку людину. Я розумію, що ну, так як і в статевому відношенні хтось у двадцять років <laughs> нічого не може, а хтось і в сімдесят працює як машина. Так. Ну, так, так само і в розумовому сенсі там повно порівняно молодих людей, ну, ну так же ж він набирає. Ну не може е, деградована людина е, старечою деменцією все останнє набирати там якихось е, світочів розуму, щоб на їх фоні виглядати уже зовсім погано. Так. Так що, ну, я думаю, що я не зробив відкриття тут ніякого. Що далі буде гірше. Ось він, вісімдесятирічний оцей рубіж перейде, і в нього взагалі почнуться там, почнеться розумова діарея, як дехто, <laughs> дехто каже, так. І треба бути готовим до цього. Треба готуватися. Ну, не народу, звичайно, а дипломатам українським, керівництвом України, для того, щоб це все використовувати. Тому що, в принципі, будь-який маразм людський можна використати на власну користь. Нам треба вчитися, так, використовувати все це, оці всі е, слабкості, які будуть наростати, як снігова лавина після вісімдесяти років, для того, щоб, ну, Він робив те, що нам потрібно. Так. Уже дехто із західних, і не тільки з західних е, лідерів, уже підігрує і його нарцисизму, і його маразму, і, і всьому іншому. Так що, ну, школа в нас повинна бути, яка вивчає в нас багато психологів, психіатрів, там, медиків і, і все таке інше, так, які е, можуть пояснити нашому керівництву, як треба вчиняти з такими людьми, бо це ж уже патологія <laughs> реально.